Місяць у Водолії – знак повітря. Складно приймати відповідальні рішення, будь-яка форма примусу, підпорядкування або обмеження важко сприймається. Підвищується інтерес до всього нового, незвичного, в голову приходять несподівані ідеї, з'являється ексцентричність поведінки, імпульсивність, емоційне занепокоєння. Рекомендується наукова та інтелектуальна робота, а також діяльність, пов'язана з суспільством, психологія, соціологія, астрологія та інші нові суспільні течії. Рекомендується проведення симпозіумів, конференцій, вступи у гуртки, товариства, клуби, спілкування з однодумцями або друзями за інтересами. Не рекомендується звернення до офіційних інстанцій, робота з електрикою та всіма електроприладами. У питаннях здоров'я рекомендуються операції на серці і всі форми загартування водою. Не рекомендуються хірургічні операції на венах, суглобах, гомілках, очах. У цю добу 24-й день місяця. День пробудження та перетворення енергії природи, сприятливий для натхнення та оберігання духовних цінностей. На вас може зійти відвертість і величезна сила. Енергія місяця має велику силу та вимагає обов'язкової реалізації. Необхідними будуть фізичне навантаження або спеціальні вправи, йога. Апатія та зневіра є ознакою неповаги до сил природи та невміння ними розпорядитися. Використовуйте день для зміцнення здоров'я і підвищення духовного рівня. Можна зайнятися активною творчою роботою, лікуванням, готуванням ліків. Сприятливим є пробудження і перетворення сексуальної енергії, один з кращих днів для зачаття, але не зловживайте сексуальними практиками. У бізнесі добре закладати фундамент нових великих справ, розпочинати втілення глобальних довгострокових проєктів. Зверніть увагу на органи репродуктивної системи. Постійні порушення рекомендацій дня, особливо невикористана сексуальна енергія, призводить до хвороб статевих органів. Якщо сни приємні, усе добре. Якщо неприємні, ваша сексуальна енергія пригнічена.